Колишній міністр енергетики та голова Всеукраїнської енергетичної асамблеї Іван Плачков долучається до ефіру. Пане Іване, бажаю здоров'я.
Да, вітаю, вітаю, доброго здоров'я всім.
Знаєте, от хотів би таку тему зачепити, саме енергетичну, оскільки і досі у людей немає чіткої відповіді, що буде. Ми бачимо різні новини, які надходять і в нашій всередині України, і надходять вони ззовні від наших, так би мовити, партнерів. Ну, не конкретно від них, а від засобів масової інформації. І вони дуже вдаються в крайнощі. То все буде добре, то все буде погано. Давайте от почуємо вашу думку. Можливо, ви зможете дати ясність цьому питанню.
Дивіться, що буде, я впевнений, що ніхто сьогодні не скаже і не зможе спрогнозувати, яка буде ситуація взимку. Тому нам треба готуватись до такого сценарія, я б сказав, песимістичного сценарія. Чому? Тому що пройшла минула зима, і результат ракетних обстрілів ми втратили більше 40% інфраструктури електроенергетичного комплексу. Більше 40%. Це і енергоблоки, це мережі, це підстанції, трансформатори і так далі. За літо, от до початку цього опалювального сезону, енергетики відновили багато, дуже-дуже великий обсяг і по мережам, по підстанціям, по трансформаторам. Но ми входимо в зиму з таким низьким рівнем міцності. Якщо ми напередодні війни ми мали резерви 30% від потреби, енергетика так працює, 70% обладнання працює, а 30% в резерві. Для чого? На випадок там аномально холодної зими чи якісь форс-мажорних явищ, стихійних явищ і так далі, то ми зараз входимо без оцих резервів. Да, енергетика збалансована. Ми будемо виробляти обсяг необхідний для потреб споживачів.
Угу.
Але якщо будуть обстріли, якщо буде пошкоджено обладнання, зрозуміло, що енергетики будуть вимушені, по-перше, скорочувати, по-друге, вимикати для ремонтів і так далі. Ми знаємо, що військові, наша славна протиповітряна оборона, вона зміцнила, вона збільшила обсяги систем по захисту енергетичної інфраструктури. Ну, але все залежить від такої масованості обстрілу. От ми бачимо в Ізраїлі залізний купол, а при такій великій кількості і він не справлявся. Тому нам не потрібно забувати, перше, про генератори, не споживачам там приватних будинках і так далі, підприємств, великих, невеликих, щоб був запас палива на ці генератори. По-друге, нам не потрібно забувати, що нам потрібно оплачувати 100% електроенергію і бажано закривати борги, щоб у енергетиків були кошти для того, щоб вони могли відновлювати, купувати обладнання. Ми знаємо, які борги на ринку електроенергії. Нам не потрібно забувати про те, що ми повинні економити електроенергію, і особливо нам потрібно звернути увагу на теплопостачання. Якщо якийсь блок вийшов з ладу на електростанції, ми можемо замінити іншим. Але якщо система теплопостачання в великих містах централізована, такі як в Києві, в Харкові, в Одесі, буде пошкоджено якесь обладнання, то, на жаль, ми альтернативи не маємо, ми не можемо замінити. Тому нам потрібно бути готовими на якийсь період, 2 дні, тиждень, поки енергетики будуть відновляти, для того, щоб бути нашим громадянам, особливо от в високоповерхових будинках, чи там у родичів, у знайомих, у друзів в селах, з дітьми і так далі. І пункти незламності повинні бути облаштовані генераторами і спеціальними системами для опалення, є такі будівельні дуйки і так далі. Ну, про харчі, там, про медикаменти, воду, там, пауербенки я вже не кажу. Тому нам треба готуватися і бути готовими до різних сценаріїв, незважаючи на те, що зроблено дуже багато, підготовлено, три ступені захисту і так далі.
На вашу думку, так суб'єктивно, населення вже підготувалося от в контексті того, що ви сказали, павербанки і так далі, і тому подібне, бо ми вже розуміємо, що Росія буде робити, але ну і кожен готується в тому числі, держава готується, люди готуються. На вашу думку, ще раз, ну, можна закликати людей, бо вони недостатньо готові, чи достатньо готові?
Мені важко сказати, але я думаю, що ми по результатам минулої зими, ми на порядок більш готові до осінньо-зимового максимуму, от, до таких подій, ніж в минулому році. І всі вже зрозуміли і знають, що потрібно. Є досвід, і оці завезена, ну, неймовірна кількість дизель-генераторів. І по тому, навіть такий фактор, от я дивлюсь по ціновим параметрам, пам'ятаєте, в минулому році Потреба в дизель-генераторах, ціни росли, я не знаю як. А зараз ціни стабільно, значить, уже країна насичена більш-менш оцими обсягами для людей, для громадян. Що стосується соціальної інфраструктури, я думаю, що вона вся готова, і є резервні потужності, там державні установи і так далі. Я ж вважаю, що на порядок ми більш готові, люди, і от по осмисленню, по підготовці, і вони готові до різних сценаріїв на порядок, значно готові.
Пане Іване, дякую вам за вашу думку, за ваш аналіз і навіть трошки десь змотивували і підбодрили наших людей в цьому контексті. Дуже вам дякую, бажаю гарного дня.
Да, дякую вам, да, все найкраще.
Дякую. Колишній міністр енергетики та голова Всеукраїнської енергетичної асамблеї Іван Плачков долучався до нас в ефіри.